Отако, в нас багато машин є. Мерседес, є Форд, є Мазда, є Джип, є. Що скажете, те вам дамо.
А що до сих пор у вас за компанія така у вас?
Дивіться, та компанія вже дев'ять років працює на фірмі, то, то на фірмі на, на світі, то, то серйозно.
То, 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 то добре є.
То, то INTERTRADE називається, ну.
То добре є, то багацько, ні?
Яку ви хочете машину, вибачте, пані?
Хоч когось такого Мерседеса.
Мерседеса, о, ну то, то вибач мене, то треба мати трохи зелень-зелень в кармані, то не, то не так просто.
Тут зелень-зелень, ти що не знаєш, що, курва, хто мій чоловік, чи що? Чи хто мене сюди прислав?
Хто твій чоловік?
Б...
Який вуйко?
Бандюган якийсь, що не знаєш?
Бонтюган, да.
Гроші, гроші скільки скажеш, такі дам.
Ну дивися. В рифму. триста. Ну, треба буде тако десь.
То в рифму чуєш, мій чоловік буде тобі говорити, то потім продовжиш.
Ай, то давайте вашого чоловіка вам і говорить. Ви мені давайте по ділу.
А що по гроші?
Мерседес тридцять тисяч доларів. Цікавить вас.
Цікавить, звісно, будем.
Але то дивіться, електричка, то, то треба буде.
Ну, то що то є?
з- Я, я думав, то ви, е, панянка така, що, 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 любите то бензину якогось, хочете дизель.
Що в мене в селі електрики нема, чи що? Ну, тут так. Якого бензини, якої бензини в селі? То подивися, скільки світла стоїть там.
Да? Ну, ну дивіться, але то під клієнта ми не можемо тако віддати. Ну, якби то зверху накинуло десь двошку долярів зелених, можна було придумати, ну.
Накинем, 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 ти не переживай, не переживай.
Ну, то кладіть в карманчик, щоб, як то кажуть, Бог не бачив. Ну, кладіть, кладіть. О, чисто.
Зараз ось тебе. О.
О, добре, що. Ну, то забирайте, там файна машинка, да.
То, то, дякую файно.
Бампер. Да, добре, звертайтеся.
Файно вам дякую.